Близькі і найближчі родичі. Українська народна казка. Сталося так, що в Чернівцях і на панську вулицю звідкись вибігла свиня. Це була велика новина для панства. Пани і пані, паничі і панярки, що шпацирували доти тротуарами, поставали натовпом довкола свині. І таке згромадження людей завдало роботи поліцаєві. Він почав гукати: «Ану, розійдися!» А натовп ні з місця. Кажу, розійдися по домівках. Панам ніби хтось вуха позатикав. І поліцай не знав, що має робити. Та тут прийшов на поміч один старий гуцул. І він сказав: «Панове, майте ж якесь лице. Ви ж тільки близькі родичі свині. Не заважайте. Хай побудуть разом найближчі родичі». І після цих слів натовп ніби вітром розвіяло. Коло свині лишився тільки поліцай.